Спорт не сприймає колишніх заслуг. Вони, можливо, мають виховне значення, але не гарантують нових перемог. Бронзовий призер торічнього чемпіонату світу Ю двадцять три з вільної боротьби Володимир Кочанов цю істину засвоїв і на чемпіонаті України в аналогічній віковій категорії, який приймав Звягель, здобув для збірної Харківської області єдину золоту медаль. Він забрав її у вазі до ста двадцяти п'яти кілограмів. На шляху до фіналу двадцятиоднолітній підопічний заслуженого тренера України Святослава Хоменка та Віталія Данилова легко розправився з борцями з Києва та Львівської області за п'ятдесят шість та тридцять одну секунду відповідно. У головній сутичці з суперником Кочанова був його одноклубник по СКА «Адреналін» Дмитро Гаміловський. Вони добре вивчили один одного, знають, хто на що здатний, і перший період харківського дербі провели обережно, не форсуючи подій. Але Кочанов зумів взяти два бали. Після перерви він додав ще чотири очки, наприкінці дозволив земляку скоротити відставання і в підсумку переміг шість два. Разом із золотом Володимир Кочанов заробив путівку на чемпіонат Європи Ю двадцять три, який пройде у березні у столиці Албанії Тирані. Гаміловський отримав срібну медаль, ще один харківський спортсмен Руслан Прокопов став бронзовим призером. Ось такі у нас сильні важковаговики. вісімнадцятирічний майстер спорту Віктор Бороган боровся за титул у категорії до шістдесяти п'яти кілограмів. Вихованець заслуженого тренера України Олега Зайця та свого брата Дениса Борогана провів на місцевих килимах чотири поєдинки. Три виграв, у фінальному поступився старшому на чотири роки Микиті Гончарову з Донецької області, який у першому періоді набрав три бали, у другому два. Бороган – срібний призер. Ще одну бронзову медаль збірної області приніс Руслан Соловей, який виступав у найлегшій ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. Півфінал харківський борець програв майбутньому чемпіону киянину Владиславу Абрамову. У поєдинку за третє місце впевнено розправився із представником Київської області Данилом Лихацьким. Соловей змусив капітулювати його на початку другого періоду. Набравши одинадцять балів, він здобув технічну перемогу. У загальнокомандному заліку чемпіонату України Ю двадцять три з вільної боротьби харків'яни посіли п'яте місце. Харківська легкоатлетка Олександра Сівцова захистила у Львові звання чемпіонки України серед дівчат віком до вісімнадцяти років. Вона була першою у п'ятиборстві – три тисячі чотириста п'ятдесят одне очко. У бігу на шістдесят метрів з бар'єрами, штовханні ядра та на дистанції вісімсот метрів шістнадцятирічна представниця школи вищої спортивної майстерності З легкої атлетики показала свої кращі результати. Але це ще не все. У другий день змагань Сівцова завоювала бронзову медаль у бар'єрному спринті дев'ять і двадцять три соті секунди. У попередньому забігу вона встановила особистий рекорд дев'ять і шість сотих. Ще одна вихованка Миколи Халаїма та Асі Бардіс, тринадцятирічна Кіра Планіда, фінішувала п'ятою. У кваліфікації учениця Харківського професійного коледжу спорту виконала норматив першого розряду, пробігши шістдесят метрів з бар'єрами за дев'ять і двадцять чотири соті секунди. Шостий ігровий тиждень регулярного чемпіонату баскетбольної вищої ліги харківські «Соколи» розпочали з двох перемог. У стартовому матчі вони здолали Дідібао сімдесят один шістдесят чотири. У переможців четверо гравців набрали більше десяти пунктів. Кращим став Євгеній Бричко, який забив чотирнадцять очок. У другому поєдинку підопічні Олексія Золотоуса здолали Хмельницький сімдесят три шістдесят два. На початку заключної чверті «Соколи» програвали дванадцять очок, але змінили загальну ситуацію, перекидавши суперника на двадцять три пункти. Захисник Дмитро Мартинов набрав двадцять два очки та зробив шість підбирань. Перемогти лідера таблиці «Самбір» харків'яни не змогли. Після першої половини вони відставали на шість очок, у третій десятихвилинці вперше вийшли вперед, але осідлати цей успіх їм не вдалося. Поразка сімдесят п'ять сімдесят шість. Мартинов став найрезультативнішим гравцем матчу – двадцять дев'ять очок. Форвард харківської команди Вадим Заплотинський потрапив у символічну збірну шостого ігрового тижня вищої ліги. У таблиці «Соколи» ділять друге-третє місця із клубом «Ніко Баскет», відстаючи від «Самбора» на одну перемогу. Жіноча футбольна команда «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», продовжуючи підготовку до весняної частини сезону у вищій лізі, провела у Туреччині другий контрольний матч. Харків'янки зустрічалися з датським клубом «Мідтюлан» і перший тайм програли з мінімальним рахунком. Могли пропустити більше, але на тридцятій хвилині Дарина Бондарчук відбила пенальті. Підопічні Володимира П'ятенка відігралися на сімдесят сьомій хвилині завдяки автоголу. Рівновага була недовгою. За дві хвилини датчанки забили тепер вже у чужі ворота. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять поступився у другому спарингу поспіль і знову один два. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.